Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Починаю нову рубрику «Розбір моїх угод та логіки роботи на ринку». Упродовж всіх розборів я буду намагатись передати вам все максимально детально, щоб ви зрозуміли логіку моєї роботи, точки входу, стоп-лоси, від чого я опираюсь і так далі. Отже, розпочнемо з однієї угоди по біткоїну. Досить гарно закрив. Це в нас було за шосте листопада. В першу чергу, що я використовував, це профіль об'єму. Так, давайте я повидаляю. Поки що не потрібні профілі об'єму. Отже, в мене зараз є накинутий профіль об'єму поточного місяця, тобто листопад. І додатково, да, накидуємо відразу, якщо ми, наприклад, працюємо шостого числа, да, от прокинулись там дев'ята година ранку, накидуємо профіль об'єму за минулий день, щоб бачити, що в нас було минулого дня. А, так, є. Отже, це в нас профіль об'єму є, і давайте ще один накинемо попередній день. От таким чином. Супер. І так само накидуємо, відповідно, поточний день, уже шосте число, нехай це буде дев'ять п'ятнадцять, от ми з вами прокинулися і будемо слідкувати за ситуацією. Отже, в нас було, давайте буду відмічати відразу, у нас було гарне, гарне тестування випок зони поточного місяця, після чого ціна опустилася вниз. Відповідно, для мене це вже як фактор, що ціна знаходиться під найбільшим проторгованим об'ємом поточного місяця, і тренд у нас глобально зараз є низхідний. Відповідно, я буду працювати і дивитися в напрямку шортів. Такс. Дивимось, відповідно, на станом на дев'яту годину, що в нас взагалі да як. В принципі, нічого цікавого. Єдине, що я тут би відмітив, це якийсь імбаланс, да, який ось був на пробитті від тесту випок зони. Давайте ми його відмітимо і в подальшому ми будемо дивитися вже там далі ситуацію на кластерах. А зараз ми дивимося суто контекст, да, куди ціна рухається, так поверхнево, щоб розуміти напрямок. Отже, більше такого, як нічого в нас немає, да, станом на цю годину, тому давайте будемо підсувати поступово наш профіль об'єму, підтягуємо на одинадцяту годину. Бачимо, що ціна знаходиться на, станом на одинадцяту годину, а так само нижче, ніж е, найбільш проторгований об'єм цього ж дня. Е, відповідно, ми дивимось далі в шорт е, позиції, але е, звертаємо увагу на те, що можуть бути якісь маніпуляції, е, можуть бути тести е, відповідних зон, да, якщо б були якісь імбаланси, могли бути тести імбалансів. В даному випадку у нас з вами є випок, і біля нього є Volume Area High. Ось будемо їх, в принципі, і тригерити. Да? Будемо тут шукати з вами якусь точку входу, якщо вона би була. Так, тепер давайте перейдемо на кластера і подивимося наш footprint Delta Mapping уже тут. Що да як відбувалося, розкажу вам, да, як я на це все дивився і так далі. Отже, відповідно, наша дев'ята година, да, орієнтовно десь тут. Нічого цікавого немає. Єдине, що ми тут виділяли, це ось цей імбаланс, який тут був. І тут, відповідно ж, зона нашого V P O C і Volume Area High поточного дня. Давайте звернемо увагу на дельту, подивимося, що да як тут було. Отже, тут у нас і попит є, і пропозиція, але бачимо, що пропозиція у нас нарощувалася, ішов відкат. Так? Тобто у нас тренд загально йде низхідний, тому, в принципі, логічно, що пропозиція буде ефективною. Далі в нас був якийсь поштовх попиту, пропозиція почала зникати, дали відповідний рух вгору. Да? Тобто, знову ж таки, ось тут у нас були зони об'ємів, від яких ось ця дельта діаграма, свічка, не дала ніякого руху. Тобто ось вона, да? І нічого не відбулося. Ціну далі не попхали, ціна далі не пройшла. Отже, ми тут робимо висновок, що в даній зоні, ось тут, лімітно поглинули покупки. Що відбулося далі? Бачимо продажі, і продажі стають ефективними. Тобто покупки в нас неефективні, їх поглинули і включився продавець. Активний продавець, який, в принципі, продавив ціну. Далі можна сказати, що в нас тут була проторговка, да, тобто не було ніяких ні факторів, нічого такого. А що ж відбулося далі? Дивимося вже з вами ось поточну ситуацію, де був в мене точка входу. Отже, коли ми а, зробили ще один такий різкий поштовх, це було а, для того, щоб набрати лонгістів. Тобто давали, давали, давали поштовх, щоб набрати лонгістів, після чого ми а, зробили таку маніпуляцію. Тут ми набрали лонгістів, які повиставляли свої стоп-лоси, а перед тим у нас були так само ліквідність, яку ми, в принципі, і, можна сказати, навіть всю і зібрали. Після чого в нас, давайте дивитись уже на самі кластера, що в нас да як було. Дивимося, що в нас ось тут включається продавець, бачимо.
Так, не видно, ось у нас продавець і ось ще один продавець, який по факту ефективно показує свою силу. Чому я вважаю це ефективним? У мене на даному етапі включено в Атасі свічки з тілами. Тобто я бачу їхні тіні і бачу, де, де саме тіло свічки знаходиться. Я читаю ринок як кластерний аналіз, об'ємний аналіз, але свічки як результат. Тобто кластера у мене як причина, а самі свічки є результат. Не завжди я опираюся на п'ятки зверху чи знизу по кластерам. Я дивлюсь завжди на, на результат, тобто свічний аналіз. Ось. І ми бачимо, що ці продажі, вони такі досить таки ефективні, але ще ніяких ні підтверджень, нічого немає. Попиту поступово зменшується, можна сказати, хоч він і присутній, і пропозицій не дуже багато. Але так як у нас тренд низхідний, нагадую, працюємо по низхідному. Далі відбувається повернення до ось цих наших кластерів. І що ми бачимо? Що наші свічки, особливо остання, ось ця, яка була, вона закривається великою, ну, досить таки, да, тінню, більшою, ніж своє тіло, і при тому, що е, наші з вами кластери є протестовані, і вона закривається внизу. Після неї йде гарна імбалансова свічка, яка і, в принципі, дає вже розуміння, що буде шорт. Тоді я чекаю якихось підтверджень, тобто, що, що таке підтвердження в моєму випадку? В моєму випадку це наступна свічка, як вона себе відпрацює, да, тобто як відпрацюють об'єми в наступній свічці, і чи сформують вони дійсно імбаланс. Тобто ось наступна свічка зафіксувалась позитивно, але вона ось тут сформувала цей імбаланс. І я відразу або по маркету, або там ліміткою, я тут в даному випадку ставив лімітку, відразу навіть я ставив ось тут. І відкрилася моя угода. Стоп, відповідно, я поставив за кластера, тобто можна було, в принципі, і більш так агресивніше поставити, але оптимально я поставив просто за цей локальний хай, який тут був. І наша позиція, в принципі, поступово нарощує. Бачимо, що нарощується пропозиція, вона ефективна. Ось тут підібрали трішки, ну, відповідно, вже за таким ордерфловом. Тут можемо навіть перевірити, як воно працювало. Тобто пішло наше перше падіння, відповідно, ви повернулися, знову падіння. І таким чином ми формуємо імбаланси, зону тиску продавця, в якій ми повертаємось, давимо далі. Повертаємось і давимо далі. Ось таким чином. Ось, в принципі, так і відпрацювала моя угода.
А куди тягнути угоду, це вже досить таки ювелірна індивідуальна тема, коли або не побачу е, такий ж самий сценарій розвороту, або е, до якоїсь конкретної об'ємної або е, зони інтересу. Е, в даному випадку, чому я закривав відразу? Тому що я побачив ось тут, що в нас є великі продажі, да, останні дві свічки, і е, там ще навіть третя така невеличка. І по факту однією ж такою свічкою, навіть трішки меншою, ми е, повністю перебили тілом, от як бачите, трошки перебили тілом е, попереднє падіння, що свідчить вже про якусь е, таку негативну реакцію, що тут може бути або затримка ціни і потім знову вниз, або взагалі якийсь відкат вгору. Да? В принципі, який і відбувся, да, для тесту ще раз цієї самої зони тиску продавця, яка тут була. Отже, я надіюся, я добре передав вам логіку своєї угоди, і в наступних відео ми з вами продовжимо їх дивитися і розбиратися з моєю роботою на ринку.